Всім доброго дня і мирного неба. У нас сьогодні, бачите, яка погода. Бачите, яка. Такі переходять хмари. Вітер якийсь такий почався, трохи вітер. Дивіться, хочу вам показати, подивіться, які сіво мої туї. Як сніг, у нас відлига, у нас відлига. Сніг як зійшов, вже стопився на них, і вони, подивіться, які. Ніяк вони не то, треба їх, треба їх, ви розумієте, що треба їх обрізати, боки і верхи, щоб вони з середини росли, щоб вони не були такі во, е, корчем, такі во корчем просто розлогисті. Розумієте? О, це якісь такі туї ми купили. Я думала, що це вони такі, м- такі, е, як вони, смарагдові, чи як їх називають, не знаю. А це якісь такі вово. Я ще тоді не розумілася зовсім в них. І отаке вово ми е, купили. І тепер то, то з середини, дивіться, вже треба його з середини вичистити, вирізати, бо воно вже там все і посохло всередині. Ну, але, але це не зараз, це не зараз все буде. Дивіться, дивіться, видите? Треба якось вичекати. І вони всі як роздяглися, то так вони і не, і не поправляються. Видите, подивіться, подивіться, котра більше, котра менше. Ой, таке во. Є такі, що не дуже. Видите, це вже якісь, якісь інакші. Це во, певне, що. Сіво. Це вже має якийсь там стовбур, і потім стовбурове росте. А то взагалі з землі е, корчем. О, всі вже трошки ніби може інакше. Таке во якесь. От якесь таке во на тих туйках. О. Воно потім, вони потім вирівнюються, але наразі отаке во. Бачите, отаке во знизу таким якимось корчиком. А це взагалі якась така, якась така велика, велика виросла. Вона була маленька, я знаю, що ми садили, якась така виросла велика розчепірка тут кого з краю. І кожен раз її обрізаю, бо, бо вона би Бог знає, куди вже пішла. Якесь не дуже файне, не дуже мудре, але нам, так як загорожа, то нам, нам піде. <clears throat> А во, видите, яка відлига, як капає, як капає все, стріхи. О, там в нас хоч є і ренва, але все одно, о, щоб не обірвало хоч ренву, щоб помаленьку <clears throat> хризантеми розляглися, та я їх вже і підв'язувати не, не буду, не вони вже так будуть, потім лише обріжуться і вже там буде таке, як є. Шкода, бо вони дуже, ой, вони дуже файно цвітуть, не знаю, може ще, не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. О, дуже файно цвітуть. Може, зараз візьму шнурок, та зараз обріжу, о, попідв'язую, поскручую. Ой, О, всі впали зовсім. Ой, Боже наш, Боже наш, бідні квітки, бідні квітки. О, хочеш ти того чи не хочеш ти того. Дивіться, що вони бідні роблять. А зараз я, може, щось їх поправлю. Зараз, може, я трошки щось їх поправлю. Бо всі на землі. Аво, дивіться, все на землі. Зараз цей шнурок здойму сюди підв'яжу. Зараз я попробую все зробити. Таке болото, або цих дві качечки відділили, бо су дуже щипають, видите, аж той. Але це мале, що тягне, тягне крила, теж щипає тут. А ми все мале забрали, бо чисто було, крила були йому в болоті. Тут же трошки чоловік почистив. Та всюди чистив. Вчора так сі наробив, чистив ті болота, шкрибав, але воно що? Шкрибав, шкрибав, воно далі є болото. Розумієте? О, качки вчора тримали ми їх, ой-ой-ой, тримали ми їх закриті, бо тому що вони, зачекайте, бо то не можна навіть відкрити. Бо тому що вони е, були чисто в болоті, ви розумієте, ходити не могли. Ходити вони не могли. О, а чоловік шкрабав, їм то то болото, нема дощу, вже відлига, то вони тут решту, решту затопчують. Та він їм щистив, щистив чисто, щоб вони було їм сухіше, бо були закриті, ви розумієте? І такі ходили вже змащені, змащені, що, що взагалі всі були в болоті. І курям почистив там, бо ті кури, котрі мають, котрі мають е, заросші лапки такі, знаєте, штанаті, кажуть, то то ті всі їм штанці чисто були в болоті. А? О, чисто були в болоті. Знаєте? І таке во якесь, якесь таке во з цими болотами. Дала я їм вже їсти, тим курочкам. Ой, аво, всі вони там собі їдять. Сейво наш півник. Сейво. О. Він так собі думає, що він тут самий найголовний, знаєте. Бо він тут ходить такий вирівнений дуже і, і так все заправляє. Всім е, так керує, що, що а того такого голошийку сивенького, то він його там, ну, не злюбив страшенно. Аво, аво того сивенького голошийку. Не злюбив страшенно. І сей, щоби давав йому здачі, то він тікає від нього. От тікає і все. Розумієте, яка ситуація? А їм теж тут аво, було чисто, було підсипано, вони роблять таке, таке во якесь е, багнюку таку во, Ну, та що зробити? От, таке саме тут. Та кожен день не будеш ту тирсу, тирсу сипати, бо і тирси нема, де, щоби набрати. Казав там чоловік одному, тому що там робить на пилорамі, він каже, забирають з-під рук, з-під рук забирають тирсу. Тож, таково, ми ще маємо там трошки пару мішків. Аво, са кіточка сидить, пільнує мишку. Пільнує тут, читує, щоб не, нема мишей в нас, ви знаєте? От у нас нема мишей. По крайній мірі, я не, не виділа. Ну, є коти, є коти і кіточки основне, бо коти, то вони гнилуваті трохи, а кіточки то лапають мишки добре. Ну, там що, курочка сіла? Сіла курочка нести собі. О, таке во, таке во якесь. Та нічого, нічого. Добре, що так. А то мале наїлося і, і далі щось кричить. Кричить, вона хоче до людей, то мале коті. Ага. Ви знаєте, сіво голошийки мені от питають, питають і кажуть, які самі кращі кури, які самі кращі кури. Я собі, собі, я для себе е, визначилася і схвалила, але я ще це зроблю, бо я вже, ну, роблю, роблю кожного року, і то подобається, і ті подобаються, і ті файні, і ті файні, і ніколи так не роблю для себе. Самі кращі кури то є голошийки. Я не знаю, як вони називаються, а як їх там називають, які вони, але голошийки. Вони м, дуже несуться, саме краще вони несуться мені, для мене, я так, я так. І вони сідають на квачки, добрі з них квачки, і вони тяжкі. Вони тяжкі. Що півні тяжкі, що курочки, вони тяжкі. Голошийки то файні є кури. О, розумієте? Так я собі рішила. Сіво всі, ну ті вони файні, вони, може, такі во, ну вони сіво сірі, мені щось вони м- мають, мають такі склінні до слабості. Склінні вони до слабості, вони не є такі дуже витривалі на всі слабості. О, таке во якесь. Коротше, таке во. Коротше, таке во. Бо мене там жіночка одна питає, чи котрі я знаю, котрі кури, котрі самі. Що я знаю, що я знаю? Ви знаєте, колись такого не було, колись і, і не слабли так кури, і не, і не то, як було, так було, знаєте. Ніхто на то не таке не звертав увагу, але так і не слабли, скільки я себе запам'ятовую, такого пам'ятаю, що з молодості. А тепер щось якесь таке, як не то, то то, то треба їх е- поїти, випоювати, то чимось, то щось якоїсь підсипки, присипки, якесь таке во якесь. Такого не було, такого не було. О. І кури були кури, а тепер всі всякі породи, то така порода, то така порода. Та годи знати. Це Все я вам скажу, все добре займатися таким е, породами, щоб знати, ну, спеціалістам таким дійсно, що вони е, тим займаються, тим. А я що? Мені подобається, і я тримаю. О, всього, е, всього штанаті, мені всі подобають кури, вони великі, файні. Це мені коліжанка дала була, е, е, мала собі курочки такі, і дала мені яєць, я підсипала, і мені там е, пару штук мені е, вилізло, такі, вилупилося пару штучок, знаєте? А. То мені подобаються такі курочки. Саша з тих менших не доросла, але теж файна така штаната. Знаєте? О, тут ще у мене є кілька таких курочок, от того рябенька, то старших тих, таких теж, що коліжанка дала, та така з молодших. Ну, в общем, такі вово в мене кури. Та що ти пі? А ви видите, ви видите, я вам що кажу. О. Ой, таке во, таке во, тими моїми курочками. І ще то ті кохін... <laughs> І ще то ті кохінхіли, вони дуже добрі на квочки. От вони, вона нанеслася, і знаєте, вона так як качка, е, та шипуночка, зразу нанесеться, винесеться і сідає. І сідає на яйці. О, ну, просто від неї забирається яйці, як вона несеться ті, лише то, що підсипати треба, але вона от так сідає. І вона може навіть чотири рази на сезон е, сісти, то та е, квочка така. Чотири рази. Я так підсипала, думаю, боже, ще здохне е, там на, на, на тих яйцях та квочка. Ні. О. І всі качурі мої, такі качурі вже файні, такі вже файні качурі. А того, того біленький, я не знаю, що то то є. Мені вроді він качур село, а вроді качечка. Такесь таке, я навіть не годна, ці, ніби качур, ніби качур. Ну, але якесь воно якесь не, не, не знаю, не знаю. Не годна всі оприділити. Качурі ніби їм вже там червоні ті такі букільки, а він, а він ніби не, не має цього, ніби воно таке не має, як качечка має лише. Чи в себе була така велика качка, то я не знаю. Подивлюся, буду видіти. Та добре було б, якби все така була. Та мені все одно, чи качка, чи качур, але може б собі лишила на раз. Я сама не знаю, що я хочу. Аво, аво як лапає пірячко і вже їсть, видите? Але вони... Що є? Що є? Га? Сидиш, наблюдаєш. Ви знаєте, вона почала е, щось тікати. Я не знаю, що, але вона щось почала тікати. А такі, <laughs> як медведики, а такі вже файні і вже такі е, ситі, такі, як медведики. Ой, Боже наш Боже.
Добре, добре, нема що таке вам показувати, бо то є болото, є е, така пора. Де воно ня? Або за плотом щось нявкає, воно там може. Чого ти нявкаєш там? Наїлося. Йде до бульки, їсть від бульки, булька вже стає збоку, вже не їсть, бо вже воно там харчується. А тут далі чоловік і почистив з тих дощок, то воно купу то болото, видите? Тут і по тій дошці би не впасти, би сі не поламати. Ще змаститися, як змаститися, аби сі не поламати. А во як тече, все тече, видите? Все пливе, тече. Страшне. А чоловік варить, знов курям варить. Варить їм, варить їм, цілий час їм варить, ті бараболі, і цілий час ми даємо ті бараболі. А вони не несуться так, як має бути. Не несуться і все. О, якої тут челяпавки. І кури не несуться, не знаю. Не знаю, коли їм прийде пора. А вогонь горить, там добре сидіти. Добре сидіти, там грітися. <laughs> Підсипав чоловік тут стежку, бо неможливо перейти. Нема тут ще в нас ні ринви, ні нічого. Ну, цей рік ми нічого і не робили, і, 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 і от таке в нас таке. На то, по-перше, і не було грошей, а по-друге, не до того. Може, ще б ви щось і зробили, але зараз не до того. То таке во болото, щоб не було таке во болото, підсипав тут во трошки щебенем і піском, і от таке во, щоб не так не, не, не було капарства такого. Добре, добре, йду я вже до хати, бо на дворі є таке тепле таке, їдке. На дворі таке якесь їдке. Підв'язала я ті свої квітки, видите, трохи підв'язала мокро, зимно в руки. І мокрі вони, але трохи їх підв'язала. Сіна й стала, бо їх треба обрізати вже. Всі трошки підв'язала вище. Хоч вони полягли, їх не нарівнаєш. Ісу підв'язала таку, ой, жовту хризантемку. Видите, яка файна вони. Та най, най так доцвітають, най так доходять, та й так буде. Добре, все, будьте здорові, бережіть себе. Всього вам найкращого і всім до зустрічі. Всім пока, пока.